Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо навчальний диктант, який перевірить ваше вміння писати слова на вивчені орфографічні правила. Адже ми вивчаємо морфологію, закінчили її, ну майже закінчили вивчати. Ну і, звичайно, поряд з морфологією ми вивчаємо орфографію, правопис частин мови. В п'ятому класі ми вивчали з вами пунктуацію, тобто як в реченнях ставити розділові знаки. І час від часу ми ці правила повторюємо. Тож сьогоднішній навчальний диктант якраз перевірить ваші уміння та навички. І текст присвячений дуже хорошій даті. Це День матері, щира подяка найдорожчій людині. Так називається сьогоднішній диктант. Диктант авторський, так що в інтернеті текст не шукайте, його автор я, і я його в інтернеті ніде не опубліковувала. Тож запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, запишіть посередині слово диктант, назву диктанту. Зверніть увагу, що ми назву диктанту пишемо без лапок. Диктант відповідає вимогам норм, нормам за, по кількість, за кількістю слів для сьомого класу. Це сто сімнадцять слів і приготувалися. Нагадую вам, що текст диктанту ви почуєте тричі. Перший раз для того, щоб ви текст прослухали. Другий раз ми текст записуємо по частинах. І третій раз ви текст уже слухаєте, перевіряєте. Тож приготувалися. Сподіваюся, що ви встигли написати назву диктанту. Зверніть увагу на орфограми. Отож, первинне або ознайомлювальне читання тексту. Слухаємо текст. З давніх давен на землі шанували матерів, берегинь сімейного вогнища, дарувальниць життя. Їхній день відзначається у багатьох країнах світу, слугуючи чудовою нагодою висловити щиру вдячність за безмежну любов, турботу та підтримку. В Україні День матері вперше відзначили у двохтисячному році. І з того часу щорічно другої неділі травня ми радо вітаємо наших матусь. Цього дня вулиці міст та сіл наповнені квітами. Лунають щирі слова подяки, звучать зворушливі пісні. Традиції святкування Дня матері різняться, але суть залишається незмінною. Висловити щиру вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку.
Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна істина. Ну що, сподобався вам текст? До речі, вітаючи своїх матусь, можете використати і слова з диктанту. Тож, приготувалися. Наразі у нас друге читання тексту. Ми будемо кожне речення записувати. І ви кожне речення будете слухати, чути теж тричі. Перший раз я вам його читатиму, ви слухаєте для того, щоб визначити межі речення і розділовий знак, який потрібно поставити у кінці речення. Потім ми це речення записуємо по словах і словосполученнях. І вже третій раз я прочитаю вам речення, а ви перевірите, чи правильно ви його записали, послухаєте інтонацію, поставите розділові знаки. І саме тут ви можете з допомогою пауз вибрати собі зручний темп. Ну, якщо ви не встигатимете писати, ви можете натискати час від часу на паузи для того, щоб вибрати собі темп і дописувати слова. Тож, приготувалися. Перше речення з абзацу. Слухаємо його. З давніх давен на землі шанували матерів, берегинь сімейного вогнища, дарувальниць життя. Пишемо з абзацу. З давніх давен на землі шанували матерів, берегинь сімейного вогнища, дарувальниць життя. Перевіряємо речення. З давніх давен на землі шанували матерів, берегинь сімейного вогнища, дарувальниць життя. Наступне речення слухаємо. Їхній день відзначається у багатьох країнах світу, слугуючи чудовою нагодою висловити щиру вдячність за безмежну любов, турботу та підтримку. Пишемо. Їхній день відзначається У багатьох країнах світу слугуючи чудовою нагодою висловити щиру вдячність за безмежну любов, турботу та підтримку. Перевіряємо речення. Їхній день відзначається у багатьох країнах світу, слугуючи чудовою нагодою висловити щиру вдячність за безмежну любов, турботу та підтримку. Наступне речення з абзацу слухаємо. В Україні День матері вперше відзначили у двохтисячному році. І з того часу щорічно другої неділі травня ми радо вітаємо наших матусь. Пишемо з абзацу. В Україні День матері вперше відзначили у двохтисячному році і з того часу щорічно другої неділі травня ми радо вітаємо наших матусь.
Перевіряємо речення. В Україні День матері вперше відзначили у двохтисячному році. І з того часу щорічно другої неділі травня ми радо вітаємо наших матусь. Наступне речення слухаємо. Цього дня вулиці міста сіл наповнені квітами, лунають щирі слова подяки, звучать зворушливі пісні. Пишемо. Цього дня вулиці міст та сіл наповнені квітами. Лунають щирі слова подяки, звучать зворушливі пісні. Перевіряємо речення. Цього дня вулиці міста сіл наповнені квітами, лунають щирі слова подяки, звучать зворушливі пісні. Наступне речення з абзацу. Традиції святкування Дня матері різняться, але суть залишається незмінною. Висловити щиру вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Пишемо з абзацу. Традиції святкування Дня матері різняться, але суть залишається незмінною. Висловити щиру вдячність найдорожчій людині За її безмежну любов, турботу та підтримку. Перевіряємо речення. Традиції святкування Дня матері різняться, але суть залишається незмінною. Висловити щиру вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Наступне речення з абзацу. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовідданості. Та самовіддачі, вибачте. Пишемо з абзацу. Мама – це не просто слово. Це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Перевіряємо речення. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Наступне речення слухаємо. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Пишемо. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Перевіряємо речення. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. І останнє речення слухаємо. Материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істинна. Пишемо. Материнська любов не знає меж.
Вона беззастережна, непідкупна, істинна. Перевіряємо речення. Материнська любов не знає меж. Вона беззастережна, непідкупна, істинна. Ну, ось такий диктант. Написали. Ну, а тепер невеличка фізкульт-пауза. Сіли рівненько, розправили плечі, повернулися вліво, вправо, потрусили ручками своїми, відпочили трішечки. Можна заплющити очі, потім розплющити їх, подивитися вгору, вниз, вправо, вліво. Ось такий невеличкий собі теж таку гімнастику зробили для очей. І приготувалися перевіряти. Отож, третє читання. Слухаємо інтонацію, перевіряємо. Ну що, готові? Знайшли початок диктанту? Тоді перевіряємо. День матері – щира подяка найдорожчій людині. З давніх давен на землі шанували матерів, берегинь сімейного вогнища, дарувальниць життя. Їхній день відзначається у багатьох країнах світу, слугуючи чудовою нагодою висловити щиру вдячність за безмежну любов, турботу та підтримку. В Україні День матері вперше відзначили у двохтисячному році. І з того часу щорічно другої неділі травня ми радо вітаємо наших матусь. Цього дня вулиці міст та сіл наповнені квітами, лунають щирі слова подяки, звучать зворушливі пісні. Традиції святкування Дня матері різняться, але суть залишається незмінною. Висловити щиру вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Мама – це не просто слово, це втілення безмежної любові, жертовності та самовіддачі. Ненька – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істинна. Перевірили. Сподіваюся, що ви написали цей текст успішно. Тож, обов'язково зверніть увагу, щоб текст написаний був без виправлень бажано і охайно, гарним почерком, і можете відправляти своєму вчителю на оцінювання.
Отож, на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову. Дбайте про свою грамотність, адже граматика керує навіть царями. Я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе і до побачення!